Українці вже давно прагнуть змін, змін на краще. Мова про реформи йде вже давно. Проте ніяких змін Україна, на думку пересічних громадян, поки не відчула. Які ж мають бути зміни і чого хочуть від нового уряду прикарпатці, дізнавалась наша Ольга Гриців.
Україна з новим урядом, тож кожен чекає від нього якихось рішучих дій. Опитавши пересічних івано-франківців, висновок можна зробити один – люди хочуть реформ. На їх думку, зміни мають відбуватись всюди, починаючи із подолання корупції, завершуючи реформами соціального значення.
Взагалі потрібно щось робити, і вкрай важливо, щоб це було вже зроблено, тому що вже час втрачений, і я вважаю, що потрібно робити кардинальні реформи.
Треба подолати корупцію, перше, що зробити, а потім робити реформи. Та й все.
Реформи у яких галузях, на вашу думку, потрібні зараз найбільше?
Міліція, військова справа, медична, отам.
Я думаю, потрібно зробити якісь реформи, перш за все в якійсь військовій справі, допомагати спочатку армії, щоб змінити ситуацію, перетворити її на мирну, а потім вже робити інші реформи. Спочатку треба зробити спокій в країні.
А у яких галузях пізніше потрібно?
Пізніше, <laughs> перш за все, в освіті, оскільки я студент, в економіці і в медицині.
Так як я працюю в медичній сфері, то медичні реформи — це обов'язково, бо дітей нема чим годувати. І чомусь пенсіонери працюють поза пенсією і 12, і 15 років. А молоді ходять і немає чим діти годувати. Це, я думаю, що саме перше, що треба робити з пенсійним віком, ще щось, і тоді вже з іншими реформами.
Відтак економіст Сергій Васильченко каже, попереду для країни важкий рік. За його словами, Україна одна чи не з найбідніших країн Європи. Тому нагальність реформ є необхідною. Спочатку потрібно стабілізувати ситуацію з економікою, а далі справа за урядом та його діями. Зміни мають торкнутися усіх сфер діяльності країни.
Успіх економічних реформ сьогодні залежить навіть не стільки від економістів, або, знаєте, як робити реформи, всі розуміють. Є досвід Східної Європи, центральної країн Східної Європи, колишніх соціалістичних країн, вони це зробили швидко. Тобто питання скоріше тут в політиці, в політичному бажанні, в волі нового парламента і уряду робити ці реформи, чого раніше у нас, чесно кажучи, просто не було. Які реформи? Ну, в першу чергу, звичайно, це реформи, пов'язані з демонополізацією економіки. Звичайно, реформа перезріла в податковій сфері. Тут нам треба спрощити податкове законодавство, причому негайно. Як це робила Грузія і Словаччина? Залишили три податки, всі по 19%. Податок на додану вартість, на прибуток, на доходи громадян. Все.
Аби не заплутати ситуацію, бо по складності ведення податкового обліку ми знаходимося також на предостанній позиції у світі, за нами тільки Нігерія.
Політологи ж кажуть, новий уряд має почати негайно працювати над змінами в країні. На думку Тараса Случика, безумовно, війна, яка триває на Сході, може додати труднощів у проведенні ряду реформ, але ніяк не стати на заваді.
Враховуючи те, що <clears throat> в Україні відбувається війна з Російською Федерацією, чомусь багато людей вважають, що спочатку потрібно завершити війну, а потім розпочати реформи. Насправді, історія нам говорить про те, що коли країна перебуває в стані війни, навпаки, набагато швидше і ефективніше відбуваються реформи, тому що суспільство набагато більш слідкує за виконанням обіцянок уряду з одного боку, з іншого боку, воно дуже відчуває економічну і соціальну політику. І інше, треба зрозуміти, що війна на Сході відбувається якраз для того, щоб в Україні не відбулися реформи. Тому що реформована, демократична, ефективна, успішна країна – це є найгірше, що може відбутися, на думку Володимира Путіна.
За словами експертів, сподіватись на швидке покращення ситуації в країні не варто, адже країна наразі перебуває в процесі трансформації, який може тривати не один рік. Але для того, аби позитивні зміни таки розпочались, і новий парламент, і кожен українець має працювати задля того, аби Україна таки стала успішною європейською державою. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.